Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати прикольнесеньку игрушку, за якою ми будемо, так скажемо, управляти сьогодні акулою. Симулятор акули, тільки, друзі, не два D, як предыдущі там ігри, а просто в три D. Будемо грати разом з вами симулятор акули. Shark Rage. Rage чи Rake. Коротше, бачите, тут кожен день заходите, вам дають всякі ніщаки, як монети, там те, це. Так, бачите, все. Є в розробника дана игрушка Rising Down, то есть паркур, тоже три D. Так, що у нас тут є, друзяки? У нас по настройкам дивимося. Настройки можете самі дивитися. Ось ультра в мене медіум, ні. На ультрах все стоїть. Щоб вода була така прозора, реалістична. Все на максималках стоїть. Так, подарки ви ось бачите. За рекламу можете полу- получати тут монети. Для чого ці монети потрібні? Монети вам потрібні за те, щоб ви, так скажемо, могли б вибирати ось всякий джетпак можете брати, можете брати стрибалку. Це на піску, що було, можете ракету брати теж за тисячу і нітруху теж за тисячу, друзяки. Це ускорення акули. Що вони зробили нітро, я не знаю. Ну, це не суть не в цьому. Так, друзяки, будемо переходити разом з вами до уровнів. Так, перше це у нас обучалка. Ми переходимо просто на перший уровень, нажимаємо Play. Shark Rage. Rage. Прикольна игрушка, друзі, я вже трохи пограв. Мені, якщо чесно, то вона сподобалась. Звісно, не так сильно хотілося б, щоб можна було б запливати в океан, а не просто на пляжі людей жрати. Ну, тут не тільки пляжі, тут і басейни будуть, ну нічого страшного. Так, ось бачите, ми в басейні. Не знаю, якого чорта ми тут оказалися, звісно. Фізика тут є, друзі. Дивіться, ми зараз будемо жрати. Будемо жрати. Давай, давай, є. Все. Що, потікав? Злякався. О, диви. Не втік. Давай, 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 давай. Опа. N P C трохи тупуваті тут, ви бачите. Їх їсти, вони навіть не мають таких, знаєте, пошкоджень. Але що все. Ну, пройшли ми місію, сожрали пару людей і дуже швидко. За це нам дали п'ятсот монет. Ніфіга собі. Немало, немало, друзі. Місій тут не дуже багато. Всього п'ятдесят. Ну нічого страшного, пограти можна. Або можете просто free mode нажимати, free mode, там, де ви можете без ограничення просто акулою плавати і жрати всіх людей, як є. Ну, заставки, ви так розумієте, одна і та сама буде. Сюжетка в даній игрушці, наче кажуть, є, ну, поки що я нічого не бачу. Просто басейн, акула.
Нічого сюжетного немає. Не спи, не спи, дядя, не спи. А ти куди тікаєш? Що, не бачиш? Ти цей. Це дуже швидко, друзі, дуже легко. Зробили би по вона біжить кудись. Ух ти, йо-моє, оце мене зафігарило. Куди ти тікаєш? Нічого, що акула по, так скажемо. Це дуже швидко, друзі, дуже швидко і дуже легко. Нічого такого тяжкого я тут і не бачу. Ну, поки що ми можемо, так скажемо, насобирати цих монет і зараз будемо грати в уровень. Тільки вже купимо собі якийсь ніштяк. Так, третій уровень купимо, не знаю, нітруху нам. Давайте хай буде джетпак, провіримо його, так як тисяча монет у нас є. Чи більше, ніж тисяча, дві тисячі було. Ви так розумієте, тут можна заробити непогано грошей. За п'ятдесят уровнів по п'ятсот монет даються нормально. Два уровня пройшли, вже зараз заробили собі на всякий ніштяк. Так, джетпак, да? А, можна самому. Так, стрибає акула моя. Що ти спиш, ти? Що на муха, а ти куди тікаєш? Так, коротше, пора мені на море. Ой-ой-ой, я чи я допру туди? Бачите, воно синя шкала заповнюється. Мені треба срочно, дуже-дуже треба, бистріше, давай до моря, давай, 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 давай. Фух. Жаль, друзі, звісно, що не можна. Дивіться, можна навіть на гідроциклі його збити, дивіться. Хоп-хоп-хоп. Ти куди тікаєш? Ти що, взагалі чокнувся? Що? Блін, джетпак ми так не используємо, нічого, зараз ми його з вами используємо, і все буде, друзі, зашибісь. О, вже ж більше монет дають. Я думаю, тут по п'ятсот будуть завжди давати, тут аж, считайте, сімсот монет там дали, непогано, непогано. Так, нажимаємо четвертий уровень. Так, ніштяк опять беремо, да? Давайте, так як ми джетпак не использували, то попробуємо цей раз не протупити разом з вами. Також, друзяки, не забувайте мене телеграм-канал. Ссылочка на нього, як завжди, під, не, під відео, під відео внизу в описанні. Всіх, друзі, чекаю. Можемо разом з вами пограти якісь ігри. Ігри на моєму каналі виходять регулярно, ніколи їх не задержую, тільки тоді задержую, коли в мене немає на рахунку нічого. Куди ти тікаєш? Які люди зараз пішли? Тікають, так, джетпак. Ух ти, я можу просто літати і жрати їх. Ти що спотикаєшся, тебе що, не вчили спотикатись, друзі? Легко, друзі, дуже легко жрати людей.
Ну. Ух ти! Ну, непоганий джетпак. Ой. Коротше, друзяки, в мене шкала закінчилася, я навіть не замітив, що акула піджарилася трошки на сонечку. Ну, нічого страшного. Зараз, друзяки, все заново зробимо быстренько. На цьому, думаю, будемо закінчувати. Хто хоче скачати цю игрушку, друзі, в Play Market вона є. Названня ви вже бачили. Вже вам показував, навіть казав яке. Так що, друзі, скачуйте, грайте, наслаждайтесь даною игрушкою. Вона зовсім безплатна. На Android, на iPhone я не знаю, у кого iPhone. Ну, друзі, хотілося б дуже-дуже, дуже хотілося, щоб можна було б у море пливти їсти. Знаєте, багато там було всяких теж риб, там як черепахи, наприклад, як в обичній, так скажемо, версії в два D, тільки щоб можна було теж так само впливати в океан і їсти. І, так скажемо, розвідувати всі підводні території. Ну, на цьому, друзі, я думаю, будемо закінчувати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, до зустрічі, всього самого найкращого, все буде добре, саме головне, надіятись на краще. Всім удачі!